Далі копія паспорта обвинуваченого
Забрав життя, бо так захотів. У Луцькому міськрайонному суді заслухали справу про умисне вбивство, яке сталося в реабілітаційному центрі двадцять восьмого вересня дві тисячі двадцять другого року.
та згідно правил протокол слідчого експерименту
Тоді в «Ренесансі», а саме так називається реабілітаційний центр на вулиці Володимирській у Луцьку, тридцятиоднорічний пацієнт голіруч задушив іншого, сімдесятитрьохрічного дідуся. Все сталося нібито через особисту неприязнь. За словами прокурора Назара Василюка, у результаті слідчого експерименту стало відомо, що чоловік спочатку задушив пенсіонера, а вже після скоєного побіг до медсестри і сказав, що дідусю стало зле.
чотириста вісім Кримінального кодексу України та було звільнено з відпрацьованих строком на два роки. На лікуванні в закладі «Ренесанс» Луцьку, що в місті Луцьку проходив.
Прокурор зазначив, що чоловік схильний до насильства, а до цього був засуджений за дезертирство.
Експерименту додається диск з відеозаписом насильства та конфліктів, зокрема фізичного насильства, що неодноразово вчиняв відносно членів родини, раніше притягувався до кримінальної відповідальності за частиною третьої статті чотириста вісім К К України до покарання у виді п'яти років позбавлення волі, звільнений з відбуванням з визначенням іспитового строку на два роки. Також довідка з психіатричної лікарні повідомляє, що громадянин Завірюха Руслан Анатолійович неодноразово перебував на стаціонарному лікуванні у К П Волинський медичний центр терапії залежності з двадцятого року з діагнозом психічні і поведінкові розлади внаслідок вживання алкоголю, синдром залежності.
Сам обвинувачений попросив суд не затягувати з часом, а якнайшвидше оголосити вирок. Навіть свідків, переконаний чоловік, слухати не потрібно.
Та згідно правил чотириста вісім Кримінального кодексу України
Проте таке його прохання не задовольнили.
та Ваше, це був тільки перший том, тільки долучив перший том. Прокурор в подальшому буде підтримувати обвинувачення прокурор, який є старшим групи прокурорів.
Як розповіла журналістам телеканалу «Конкурент ТІВІ» поза камерою захисниця обвинуваченого, чоловік повністю розуміє та абсолютно визнає свою провину, але вважає себе неосудним, хоча судово-психіатрична експертиза показала протилежне.
Додається диск з відеозаписом. Протокол слідчого експерименту чотириста вісім Кримінального кодексу України
Отож суддя призначив наступне судове засідання, де допитуватимуть свідків та вже оголосять вирок.
та
Обвинуваченого повернули ж до слідчого ізолятору.